Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні надзвичайної важливості в Україні набуває питання соціальної адаптації учасників АТО, які повернулися в мирне життя після бойових дій. В рамках міжнародного проекту «Україна-Норвегія», який діє при Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, воїни антитерористичної операції на сході нашої держави і члени їхніх сімей мають можливість безкоштовно отримати професійну перепідготовку. Мовиться про програму «Енергетичний менеджмент» тривалістю три місяці. Протягом цього періоду учасники навчань отримають знання і навички з основ енергетичного аудиту. Міжнародна співпраця Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу з проектом «Україна-Норвегія» має вже багато успішних прагматичних напрацювань. В сьогоднішній складний для нашої держави час в університеті стартує програма професійної перепідготовки військовослужбовців, вояків АТО та членів їхніх сімей під назвою «Енергетичний менеджмент».
Програма передбачає п'ятсот годин навчання. Викладати будуть кращі викладачі університету. Найголовне – практичні навички в проведенні енергоаудиту і оцінки енергоефективності будівель, споруд, об'єктів і будуть востребовані на ринку праці.
Учасники таких навчань повинні мати відповідну технічну освіту. Тут заповнюють анкету, відбувається співбесіда. Протягом трьох місяців вже перші тридцять чотири учасники навчань отримують знання з основ енергетичного аудиту, енергетичної ощадності і перспектив енергополітики, інформаційних технологій в енергетиці. Загалом пропонують п'ятсот годин програми із тринадцяти дисциплін.
Де вони мають працювати? Будівельна сфера, муніципальна сфера, практично будь-яке підприємство, за кордоном це норма, енергоменеджер. Звичайно, що це, якщо невелике підприємство, не окрема посада, вона суміщається з чимось, але тим не менш людина відповідальна за облік енергетичних ресурсів, управління, контроль за цим, впровадження нових заходів, контроль за реалізацію цих спланованих заходів. Це, це, це для цих людей. Плюс багато людей з минулого заняття свої бізнеси почали.
В Івано-Франківській обласній державній адміністрації високо оцінюють таку соціальну допомогу воякам АТО та їхнім сім'ям.
Зараз енергетичний менеджмент, енергетичний аудит дуже перспективні і, власне, наше господарство потребує таких фахівців. А з іншого боку, вибрана саме така аудиторія для перекваліфікації як учасники антитерористичної операції.
Це надзвичайно важливо, тому що хлопці повертаються звідти зі Сходу, шукають себе десь в мирному житті, а тут їм запропоновано безкоштовно пройти перепідготовку, перекваліфікацію і отримати ще одну спеціальність.
В травні учасники професійної перепідготовки в рамках програми «Енергетичний менеджмент» отримають сертифікат відомого університету «Норд» та Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу про нову сучасну професійну кваліфікацію, яка є надзвичайно потрібною в стратегії енергозбереження і загалом економічному розвитку держави. В Івано-Франківській області триває реалізація найпотужнішого гуманітарного проекту в українсько-польських відносинах – відновлення обсерваторії на горі Піп-Іван. З нашого боку над реалізацією проекту працює Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Поетапно, крок за кроком відбуваються відновлювальні і реставраційні роботи. Також одночасно вже ведеться підготовка групи молодих науковців, які створять основну координаційну платформу для майбутніх досліджень, спостережень, нових наукових висновків і досягнень. А ще в рамках проекту створюють нові якісні туристичні продукти, маршрути, прихистки.
Протягом двох останніх років ми розпочали дуже таку серйозну програму підготовки наших молодих науковців, які будуть відповідати за той чи інший напрямок наукової діяльності. З приємністю можна сказати, що вже пройшли стажування, зокрема, наші викладачі, які займаються біологією, ботанікою, а це особливо важливо, тому що ми знаходимося саме якраз в серці Карпатського національного парку, і, відповідно, ті проблеми, які сьогодні цікавлять наших колег з Карпатського національного парку, вони є особливо важливими. Відрадно, що міністр екології пан Семерак підтримав нашу ідею щодо створення робочих груп за участю і фахівців Карпатського національного парку, Міністерства екології, Міністерства освіти і науки України, нашого університету, для того, щоб ми окреслили наукові пріоритети, завершили всі питання, які пов'язані з юридичними аспектами діяльності цього об'єкту, і таким чином створили і юридичну, і наукову площину для функціонування цього об'єкту. Зараз знаходиться у Варшавському університеті також наш випускник, який займається проблематикою метеорології і, відповідно, також і проходить зараз аспірантську програму.
Чому це робиться? Нам потрібно на базі університету сформувати групу науковців-координаторів, які будуть мати особисті добрі контакти з науковцями Республіки Польщі, відповідно, знову ж таки, шляхом реалізації нових грантових програм з науковцями університетів Європейського Союзу, і таким чином на базі обсерваторії будуть формуватися дуже цікаві наукові проекти, починаючи від екологічних, закінчуючи, знову ж таки, геологічними, які дозволять нам в першу чергу зрозуміти ті процеси, які відбуваються і на Чорногірському хребту, в районі Карпат, а саме головне, дійсно допомогти розвитку екології Карпат, саме українських Карпат, в чому зацікавлені всі країни. Наступні етапи будуть пов'язані з підготовкою фахівців астрономії. Сьогодні випускник університету знаходиться в аспірантурі в Одеському національному університеті імені Мечникова за напрямком астрономія, тому що кульмінацією вже діяльності обсерваторії буде саме створення астрономічного осередку. Створення обсерваторії викличе новий інтерес і зацікавленість наших туристів, що збільшить кількість туристичного руху. І тут, з одного боку, це радісна звістка, а з іншого це величезні екологічні проблеми, які цим зумовлені. Тому зараз розглядається питання аналізу прихистків, які були в міжвоєнний період, які тих чи інших обставин сьогодні не діють і не функціонують, щоб створити таку мережу прихистків на Чорногірському хребту, який б задовільняв можливості і туристичного руху, відповідно, не впливав катастрофічно на екологічну ситуацію в Карпатському національному парку і розвантажив маршрути.
Торгово-промислова палата в Івано-Франківській області плідно співпрацює з консульством Чеської Республіки у Львові. Вже в кількох містах України чеська сторона презентувала фотовиставку під назвою «Вілла Тугендгат». Побачили виставку і в нашому місті. За переконанням організаторів мистецького заходу, ці фото відтворюють яскравий приклад збереження архітектурної спадщини в Європі. Відреставрована в чеському місті Брно вілла Тугендгард – це яскравий приклад збереження архітектурної спадщини в Європі. Ця вілла знайшла своє друге народження завдяки німецькому архітектору-модерністу Міс ван дер Роє. Тепер вона належить світовій спадщині ЮНЕСКО і є добрим прикладом для всіх, як берегти свою історію, культуру, архітектурну автентику,
Наша архітектурна спадщина потребує не тільки бережного ставлення, саме основне, вона потребує фінансів і фінансової підтримки. Тому якраз основне завдання влади, основне завдання митців, архітекторів якраз спрямувати свої зусилля на те, щоб наші прийдешні покоління мали можливість побачити наші історії, наші архітектурні пам'ятники не тільки на світлинах, а могли доторкнутися до нашої історії вживу.
Це є одна також з знакових виставок, і е, вона проходить в університеті короля Данила Галицького по тій причині, що тут також є архітектори, які проектують. І ми б хотіли показати їм, як можна змінити світ. І уявіть собі, в минулому столітті, в двадцять дев'ятому році, настільки зламати, скажімо, чеську архітектуру і показати щось нове світу. І також я би хотів на кінець подякувати Генеральному консуляту Чехії у Львові, генеральному консулу, за те, що ми спільно створили таку виставку і показали студентам.
Виставка до нас приїхала зі Львова, а мандрувала багатьма великими європейськими містами. Для митців, архітекторів, краєзнавців вона особливо цікава.
В архітектурі є таке поняття, як тектоніка. Оця тектоніка, вона прекрасно представлена у цій віллі. Це є горизонтальні та вертикальні тяги. Наші архітектори минулого століття старалися копіювати і використовувати оці тектонічні ідеї.
Тепер вілла Тугендгат в Брно – це інтерактивний музей, де відбуваються екскурсії, виставки, концерти, освітні акції, кінопокази, фахові архітектурні події. Новітню європейську ідею децентралізації культурних процесів в Україні та створення належних умов для підтримки, розвитку, популяризації сучасного мистецтва пропагує арт-центр «Я Галерея». Арт-центр, який очолює Павло Гудімов, діє на теренах нашої держави вже десять років. Це своєрідний культурний холдинг, що об'єднав арт-проекти, архітектурну майстерню, дизайн, видавництво «Артбук», креативну групу «Акцент» і музичний гурт «Гудімов». Виставки, майстер-класи, лекції, дискусії – це основна діяльність арт-центру. В Івано-Франківську відбувся своєрідний тренінг для керівників музею Прикарпаття та посадовців в галузі культури. Як оновити з креативним підходом експозиції музеїв, як по-новітньому організовувати екскурсії, як поєднати давнє мистецтво з сучасним – такі основні теми обговорили на семінарі.
Ми маємо амбітні проекти в Україні. І, напевно, один з останніх зроблений в колаборації з Мистецьким арсеналом і з студією, кіностудією фільму «Тіні забутих предків».
Мав велику аудиторію в Києві, власне, в Арсеналі, і у Львові в Палаці мистецтв. Це було, напевно, величезне досягнення для нас, тому що за десять років нашої діяльності, тоді ще дев'ять років нашої діяльності, ми виросли до інституції, яка вже може робити великі проекти музейного рівня у співпраці з музейними інституціями. Це поєднання мови сучасного мистецтва і розповідь на дуже різні теми. І в даному випадку «Тіні забутих предків», звісно, це історія фільму Сергія Параджанова, але розказана новою мовою.
Новий час е, хоче і нових підходів до розвитку музейної справи. Е, Зрозуміло, що сьогодні музей не може закриватися і працювати так, як він працював сто років тому. Завдання сто років тому музею було зберігати, реставрувати і пропагувати. Сьогодні музей стає відкритішим, і сьогодні музей повинен йти до, до громадськості, не чекаючи, щоб громадськість зрозуміла, що сьогодні музей – це є науково-освітній заклад.
І на завершення програми запрошую в коротку, але екзотичну подорож до далекої Канади, а точніше на щорічну традиційну презентацію давніх ретроавтомобілів, яка відбувається в містечку Лондон, неподалік Торонто. Багато родин тримають в доброму стані свої улюблені авто, з якими пов'язана молодість, малі діти, давні друзі, перша робота. Потім збираються на спільні покази своїх улюблених рідних автівок, яким виповнилося вже навіть по п'ятдесят-шістдесят років. І їхати в такій автівці – одне задоволення. Суцільна позитивна енергетика, яку даруємо і вам.
З вами була програма «Шлях до Європи». Бережіть один одного, шануйте професіоналів, поважайте людей з досвідом. Канада – країна гармонія тільки тому, що так захотіли люди, які там живуть. Багато факторів, які впливають на наше життя, визначаємо ми самі. Інше питання – чи працює в нас закон один для всіх, чи шанують в нас людей праці, чи вміємо ми вимагати від наших обранців відповідальності за рівень життя в Україні. Віри нам в краще майбуття і наполегливості на шляху до перемог. Україна обов'язково стане високорозвинутою державою. До зустрічі!